Тепер переходимо до цієї сторони. Транзистори. Транзистори припаяні просто. Береш і витягуєш руками. Бачили таке? Бачили? Це можливо тільки в нас. Бачили? Отак от. Транзистори витягуються руками. Тепер дійшло діло до чого? До КМочки, помаранчева КМ, яка контактувала безпосередньо, без ніяких ніг не припаяних, а просто на силіконовому клеї була приклеєна до плати і робила свою роботу якісно. А знаєте, в чому заключалась робота даної КМки? Да просто, щоб привлекти вашу увагу до цієї плати. Ми змогли? Змогли. Я впевнений. Бачите, помаранчева КМочка просто відлітає. Просто, дуже класно, якісно. Зелена КМочка. Ногті треба було не зрізати. Диви, теж. Зелена КМочка. Все це відлітає від плати.